Друзі, а зараз ми з вами трішечки поговоримо про гроші. Чи можу я купити морозиво за камінці? Багато років тому мушлі, камінці виконували роль грошей. Колись це були гроші, за які люди купували різні товари. Зараз ми користуємось ось такими грошима. Однак, доки вони стали саме такими, минуло дуже багато часу. Гроші виникли дуже давно, ще тоді, коли людям були потрібні різні речі, яких вони не мали. У давні часи в багатьох країнах замість грошей використовували різні предмети – зерно, олію, чай, шкури звірів, солому. Серед тварин найчастіше роль грошей виконувала корова. Вона давала молоко, зі шкіри виготовляли одяг, взуття, музичні інструменти, з кісток – голки для шиття, з жил – нитки, струни, тятиву для стріл. Однак такі гроші були дуже незручними, вони були великими та важкими. Люди почали вишукувати зручні для використання предмети, які б не псувалися, були міцними і щоб їх можна було носити при собі. Був час, коли люди ходили на базар зі шматком заліза та молотком, вибирали товар і відбивали певну кількість металу. Потім зважували і зайве відрубували або за потреби додавали ще шматок заліза. Так з'явилися перші рублі, відрубані бруски. Ось так люди й вигадали монети. Їх чеканили з дорогоцінних металів, з міді, срібла, золота. А для того, щоб розрізнити, чиї це гроші, на них карбували різні малюнки. Зображення тварин, рослин, портрети знатних людей, герби держав. А зараз уявіть, що ми з вами потрапили в магазин і вам потрібно порахувати вартість товару. Скільки коштує цей пес? Яка вартість черепашки? Молодці, діти, ви чудово впоралися із завданням. Коли був винайдений друкарський станок, почали друкувати книжки, газети та паперові гроші. Паперові гроші називають купюрами. Їх друкують на спеціальному підприємстві у монетному дворі. Ось який вигляд мають сучасні українські гроші. На українських купюрах зображені портрети видатних українців, а на звороті – визначні пам'ятки архітектури. Кожна країна має свої грошові знаки, що відрізняються розміром і зображенням. Гроші ще називають валютою. Про яку валюту ви чули? Це гроші іноземних держав, але їх можна обміняти, купити в українських банках. Гроші можна одержати у банкоматі. Гроші виконують дуже важливу роль, регулюють економіку країни. А зараз зіграємо у гру «Так чи ні». Я буду читати якесь твердження, а ви будете говорити, правда це чи ні. Гривня – це українська національна валюта.
Так. На українських монетах намальований тризуб. Так. Товари в магазині можна взяти без грошей. Ні. Долар – це цукерки. Ні. Гроші роблять у монетному дворі. Так. Молодці, діти, відмінна робота.